Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Вболівальник без команди». Стаття написана в середу, дванадцятого червня двадцять четвертого року, отже починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Такого не буває? Дуже буває. Вболівальник без команди – це ваш покірний слуга. Справа в тому, що я мав улюблену команду – київське «Динамо». Всю свою душу та серце я віддавав цій команді. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році мені здалося, що стою на порозі світової слави улюбленої команди. У своїх думках малював взяття міжконтиненталки та Кубка світу у національних футболках. Проте в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році ці мрії стали танути, а в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році розтанули зовсім. З максимальною завзятістю я чекав на тріумф улюбленої команди, але його все не було. Успіхи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року мене не приголомшили. Взяття Кубка Кубків було слабкою тінню тієї мощі, яку мало київське «Динамо» навесні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Інтуїція мені не змінила. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік був початком нового періоду смути, який, на мій погляд, тягнеться до сьогодні. В двохтисячному році я не витримав. Якось після чергової бульбашки київського «Динамо» журналіст запитав у Лобановського про причини провалу. Валерій Васильович відповів більш ніж лаконічно. «М'яч круглий», – сказав він. Ця крапля переповнила чашу мого терпіння. Але головна причина – потемніння команди, потемніння в лавка, в лапках. Своїх у команді можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Стало очевидним, що київське «Динамо» зі своїми традиціями, з колишньою багаторічною славною історією перестало існувати. Для мене перестало існувати. З'явилася звичайна трансфертна команда і не більше. З двохтисячного року я став безклубним футбольним уболівальником. Досі вболіваю за український футбол, але не за якусь конкретну команду. До речі, відповідь Лобановського «М'яч круглий» дала старт ідеї написання концепції проекту створення майстер-команди. У себе в Україні можу висловлювати свою думку ні на кого не озираючись, навіть якщо це комусь не подобається. Ще тоді, двохтисячного року, я зрозумів, Що без радикальних реформ, без перегляду ідеологічних футбольних постулатів наздогнати футбольну Європу ми не зможемо. Є лише один шлях досягти мети без реформ – скуповувати світові зірки. Але для цього потрібні гроші. Якщо хтось такий шлях вважає правильним, то прапор вам до рук, панове. Я ж впевнений, що абсолютно реально залишити за спиною світових футбольних грандів з мінімальними фінансовими можливостями. Потрібні лише реформи, і не на словах, а на ділі. І не обов'язково у масштабах країни. Достатньо здійснити реформи у рамках окремого клубу і не обов'язково елітного. На світову славу заслуговує не лише Київ, а й Житомир, Чернігів, Львів і так далі. Необхідно лише ваше бажання. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.